Ми збираємося тут цього вечора. Цей рік, що добігає кінця, чітко говорить нам про невпинне наближення закінчення і нашого життя. Поміркуємо сьогодні, скільки в нас самих є добра, а скільки зла. За добро, яке ми зробили і отримали протягом цілого року, подякуємо сьогодні Господові Богові, а за всі наші гріхи та занедбання попросімо в Бога пробачення. Молимося до Бога доброго і милосердного, перепрошуючи за всіляке зло наше особисте, гріхи, але й також те зло, котре чинять інші люди, котрі не вірять у Господа Бога, особливо ті, котрі хочуть війни в Україні. Господи Ісусе Христе, в цей останній вечір року, що добігає кінця, ми зібралися навколо Тебе, присутнього в пресвятих дарах, щоб насамперед перепросити Тебе за скоєні гріхи цього року проти Тебе, Боже, проти наших братів. Тому повторюємо з почуттям провини та глибоким жалем. Перепрошуємо Тебе, Господи,
Перепрошуємо Тебе, Господи.
за несправедливість, за усі війни, що велися на світі цього року, за всі злочини, вбивства, ненависть та кривди. Перепрошуємо Тебе, Господи. За гріхи в нашому народі, за розлучення, за нехтування батьківськими обов'язками, за аморальність та пияцтво, врешті за прилюдне зневаження Христової віри та моралі. Перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо Тебе,
За гріхи в нашій парафії, за те, що відходили від Тебе, порушували Божі та церковні заповіді, особливо за те, що пропускали недільну службу Божу та уникали таїнства покаяння. Перепрошуємо Тебе, Господи, за гріхи, скоєні на роботі, що до сусідів, в наших родинах, за брак любові, неповагу та занедбання добра. Перепрошуємо Тебе, Господи.
Господи Ісусе Христе, хочемо також за Твоїм посередництвом подякувати Небесному Отцю за всі дари, які ми отримали від Нього цього року. Прагнемо висловлювати вдячність не лише словами, але й зусиллям, щоби Божа благодать не була в нас змарнованою. Повторюємо наші слова. Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Господи.
За родини, з'єднані таїнством шлюбу, при цьому вівтарі, нехай їхня любов буде тривалою і розвивається силою Твого Святого Духа.
Дякуємо Тобі, Господи.
За нові родини і всіх нових мешканців нашої парафії, щоби брали участь у релігійному житті.
Дякуємо Тобі, Господи.
За всіх дітей, охрещених цього року, за тих, які в цьому храмі приступили до першого святого причастя і таїнства миропомазання, щоби завжди поглиблювалася їхня єдність і любов з Тобою.
Дякуємо Тобі, Господи.
За те, що цього року Ти благословляєш нас в нашій праці, даєш нам здоров'я і наснагу, за благодать витривалості в доброму і усі Твої дари, яких ми не в змозі перелічити і перерахувати, щоби Тобі подякувати, і всі ми хотіли би розвивати і помножувати.
Дякуємо Тобі, Господи.
Господи, хочемо Тебе просити. Господи Ісусе Христе, не знаємо, що принесе нам цей новий рік нашого життя, але не хочемо піддаватися страху та поганим передчуттям, тому з довірою звертаємося до нашого Отця, котрий знає, що нам потрібно. І з живою вірою просимо Тебе, Господи, щоб Ти зберіг усе людство від ненависті, від війни, щоб закінчилась війна в Україні, щоб наступив мир в нашій країні, на нашій землі, щоб Ти зберіг нас від всіляких катастроф. Просимо Тебе, Господи.
Просимо Тебе, Господи.
Щоб Ти провадив Святу Церкву, Святішого Отця, нашу дієцезію та всю нашу парафію до євангельського ідеалу. Просимо Тебе, Господи. Щоб Ти дав нашій батьківщині, Україні, безпеку, а всім громадянам свободу та рівність у дотриманні належних прав людини.
Просимо Тебе, Господи.
Щоб наше місто на кожну та кожну родину Ти зберіг у новому році від усяких нещасть та незгоди, щоб дав батькам здоров'я і добрих дітей, школам добрих педагогів, хворим відданих лікарів і медсестер, тим, хто шукає апостолів правди, а всім нам здійснення наших планів згідно з Твоєю святою волею.
І на świat przychodzi, ciemna noc jasności, promieni Aniołowie się radują,
Gloria, Gloria, Боже, Твої дні не мають кінця, а Твоє милосердя безмежне. Дай, щоб ми завжди пам'ятали про те, що наше життя коротке, а година смерті невідома. Нехай Святий Дух веде нас крізь цей світ у святості та праведності, щоб ми служили Тобі в Твоїй церкві з сильною вірою, сповненою втіхи, надією та в досконалій любові до всіх людей і щасливо дійшли до Твого Царства через Христа, Господа нашого. Амінь.
Do suplikacji jeszcze pomódlmy się.